А ви знаєте, діти, що був час, коли вишиванки були немодними? От коли я була у вашому віці, то вишиванки ніхто не носив. І я відчиняла шафу, брала мамину вишиванку, дивилася на неї, милувалася, звісно, і думала, як шкода, що й зараз ніхто їх не носить. І мріяла про те, що коли я виросту, обов'язково куплю вишиванку і буду її носити. Ну, саме так і сталося. Якось я відвідала виставку вишиванок. Ну, і з пустими руками я звідти, звісно ж, не вийшла. Ось у сучасному світі велике розмаїття вишиванок, можна обрати тканину на будь-який смак, і колір, і вишивку. Ось, наприклад, на мені вишита сорочка білим по білому. На чорному фоні теж гарно виглядає, а ось на зеленому. Не менш цікавими є і чоловічі сорочки. Погляньте, ось соняхи вишиті, тут навіть бабка є, ось яка гарна. Ось київські каштани, бачите, більш сучасна вже сорочка. Ну, а ось така традиційно гарна сині волошки у золотому колоссі. Для молодого покоління, для вас теж сучасні вишивки, різноманітні, як тканина, так і самі моделі. А як гарно, коли в родині хтось вишиває.
Це так. Саме тому сьогодні на мені вдягнена вишиванка, що вишила мені моя бабуся Марія, що народилася на Гуцульщині та проживає у місті Коломия. Вишиванки – це давня українська традиція, що тому саме на мені вдягнена вишиванка, що поєднує між собою сучасність та традиції. Бабуся Марія завжди любила створювати вироби рукотворного мистецтва для своєї рідні. Вона вишила весільний рушник для моїх батьків, а також багато картин та рушників. У її оселі висить вишитий портрет Тараса Шевченка, вірш «Заповіт» та ікони, що прикрашені вишитими рушниками. Особисто я переконана, що у сучасному суспільстві має бути місце для чудових українських традицій.
Так, дійсно.
Шануйте українські традиції.